Отже, продовжимо. Сьогодні ми маємо з вами розглянути один окремий випадок. Проте цей окремий випадок дуже важливий. Дуже важливий і найчастіше, скажімо так, він зустрічається в задачах. Запишіть, будь ласка, назву нашого питання: явище самоіндукції, індуктивність. Явище самоіндукції, індуктивність. Ну от, давайте спробуємо розібратися. Е, ми з вами досі розглянули кілька випадків електромагнітної індукції, коли е, замкнутий контур перебуває в зовнішньому магнітному полі. Чи то від магніту, чи то, може, від якогось сусіднього контуру, катушки, чи ще якось. Але давайте тепер розглянемо такий випадок, коли поле не є зовнішнім. І перш за все я нагадаю, який механізм е- явища, само, е- явища електромагнітної індукції, коли змінюється магнітне поле. Магнітне поле само по собі не діє на заряджені частинки, якщо вони, наприклад, не були вже рухомі. Але воно створює вихрове електричне поле, а оце електричне поле, воно вже викликає усі індукційні явища. А тепер давайте розглянемо, ну, розглянемо подумки хоча б отаку просту ситуацію. У вас нема ніякого зовнішнього магнітного поля. Але у вас є найпростіше електричне коло. Батарейка, ключ, лампочка. Ну, власне кажучи, ну і звісно, що електричні дроти. Ви замикаєте ключ. При цьому в колі починає протикати електричний струм. Скажіть, будь ласка, цей струм має створювати магнітне поле?
Так.
Так, як будь-який струм. А значить, через площу цього замкнутого контуру з'являється якийсь магнітний потік? Мабуть, так.
Ну так.
Мабуть, так. Тобто його не було, а він з'явився. Але ж це теж зміна магнітного потоку. І значить, вона теж должна, має спричиняти явище електромагнітної індукції. Ну, давайте можемо навіть інакше міркувати.
Змінюється магнітне поле, воно ж теж має створювати вихрове електричне поле. Ну і все, далі все йде, як, як і в минулих випадках. Тобто, що я хочу сказати? Що навіть якщо зовнішнього магнітного поля немає, але щось змінюється в самому колі, ну, змінюється сила струму, наприклад, то це теж є причиною явища електромагнітної індукції. Отак, зрозуміло?
Можна ще раз, будь ласка?
От зараз я, зараз ви навіть запишете. Але це окремий випадок, який називається самоіндукцією. Самоіндукцією. Ну, от давайте я хочу показати на прикладі. От, наприклад, явище самоіндукції під час замикання ключа. Подивіться уважно. Ключ, джерело струму, дві однакові лампи, але одна з'єднана з реостатом, а інша з'єднана, отак показують на схемах, катушку. Так? А оця риска означає, що у катушки є що? Не знаєте ще?
Не опір.
Ні, ну це само собою.
Ну,
У катушки є осердя. Тобто вставлено, наприклад, там феромагнітний стрижень чи ще щось. Розумієте? Так от давайте подивимось. Коли, коли ми замикаємо ключ, то збільшується струм. І от отут от, і отут, де я зараз показую. Але тут особливих е, наслідків це немає. А отут має. Тому що, дивіться, збільшується струм через катушку. Змінюється магнітний потік через цю катушку, через усі її витки. І тому має виникати електрорушійна сила індукції. Так? А як ви, е, згадаємо разом, е, вона допомагає змінюватися струму чи заважає?
заважає.
Заважає. А у нашому випадку що це означає? Струм збільшується, а вона йому заважає збільшуватися. Вона не може не дозволити йому збільшитися до максимуму. А вона зробить цей процес більш яким?
Якщо щось заважає змінам, то зміни все одно відбуваються, але вони відбуваються десь.
Ну, більш довго, просто розтягнуто.
Так, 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 розтягуються в часі, тобто відбуваються повільніше. Оце головне. Це головне. Ну, от давайте подивимось далі. Оце, мабуть, треба записати. Оце те, що ви питали. Явище самоіндукції – це явище виникнення Е Р С-індукції в провідному контурі внаслідок зміни сили струму в цьому самому контурі. Напишіть. У нашому випадку, який ми описали, це що означає? Що в колі діє не тільки та електрорушійна сила, яку дає батарейка, а ще й та, яку дає змінне магнітне поле, змінний магнітний потік. <clears throat> Ну, давайте подивимось. Якби не, не було цього явища самоіндукції, то як би змінювався струм? Ви замкнули, і він би змінювався, ну, яке слово тут аж напрошується. Ви натиснули на ключ, коло замкнулося, і зміни, змі...
Лінійно.
ну, я б сказав, що миттєво. Якщо ніхто не гальмує, то хто ж заважає, заважає йому збільшитися дуже швидко, практично миттєво? Згоден?
Так.
Так от давайте подивимося, як воно, як воно. От дивіться, якщо в момент початку відліку часу ми замикаємо ключ, якби не було самоіндукції, то струм би миттєво стрибнув сюди і далі, далі він би не змінювався. А так цей процес бере певний час. Давайте я спробую вам показати. Це дослід, який ми писали кілька років тому. Він дуже коротенький. Але будьте уважні, от зараз, ви бачили зараз, яка лампа спалахнула швидше?
Верхня.
Ні. Можна ще раз?
Можна, можна, я ж для цього уважно.
Так, верхня.
Верхня. Різниця не, вели... не дуже велика. А вона зумовлена тим, що е, оця лампа з'єднана з реостатом, а оця нижня з катушкою, як кажуть, катушка індуктивності, от вона. І явище самоіндукції тут пригальмовує всі явища. Ну, давайте я відразу доведу до кінця, тут цікавий момент. А як ви гадаєте, коли я буду розмикати коло, то в якому порядку вони згаснуть, ці лампи?
У зворотньому порядку.
Ну, спочатку верхня, а потім нижня.
Так, так, дивимось.
Чому?
Як?
Одночасно?
От мені теж здається, що одночасно. Давайте ми трохи повернемося, я поясню, чому це так. Дивіться. От, насправді, щоб вам не здавалося, що тут немає самоіндукції, вона є. Але вона проявляє себе дуже, ну так, цікаво. Дивіться, от ми розімкнули ключ. Все. От, оця частина кола нас уже не цікавить, вона не працює. Скажіть, а тут десь залишилося замкнуте коло? А цього вже немає. А замкнуте коло залишилося десь?
Ні. Ну, а, ну цей, цей, цей відрізок так.
А отут, а отут я... Так, замкнуте коло залишилося.
Верхній.
Тільки вам, мабуть, здається, що в цьому замкнутому колі нема дуже важливого елементу якого?
Ну, елемента живлення.
Так, тобто джерела струму. А насправді воно є. Чому? Тому що в момент вимкнення, коли отут змінюється струм, то саме у цій катушці виникає електрорушійна сила самоіндукції. Чим це вам не джерела струму? Ну, недовго діє, але ж діє. І воно певний час підтримує струм. Чому ж ми не бачимо запізнення? А з дуже простої причини. Дивіться, якщо це джерела, як іде струм? Побачили?
Так.
Тобто він проходить і через лампу два, і через лампу один. Тому запізнення тут теж є, але що про нього можна сказати?
Воно однаково для двох.
Так, воно однаково для двох ламп, а тоді його практично неможливо помітити. Зрозуміло? Ну, така цікава ситуація. Зараз проскакуємо.
Ех, поїхали. А тепер під час розмикання ключа можна продемонструвати було б ще одну цікаву річ. Можна налаштувати коло так, що коли отут ключ замкнутий, то тут тече струм, і тут тече струм. Але лампа або зовсім не світить, або ледь-ледь світить. Ну, тому що струм невеликий. Але якщо катушка досить велика, з великою кількістю витків, то в момент розмикання можна спостерігати, як ви гадаєте, що?
Підвищення яркості.
Так, такий короткий, але досить яскравий спалах. Це свідчить про те, що виникає досить велика електрорушійна сила самоіндукції. Так, це ми проскакуємо. Тепер трохи теорії. <clears throat> Вона тут не дуже складна. Ми маємо ввести поняття індуктивності. Що це таке? Ну, давайте візьмемо звичайнісіньку ситуацію. Якийсь замкнутий контур. Найчастіше це буває катушка, де хоча б кілька десятків вітків. Е, тече струм. Цей струм створює магнітне поле?
Так.
Створює. А це магнітне поле створює магнітний потік? Створює. Але ж очевидно, ми з вами вчили, що магнітний потік пропорційний B, а B пропорційний сили струму. Тоді яка залежність виходить між силою струму і потоком?
Пропорційно.
Так. Опа. І ми можемо записати кінець кінцем формулу, що F дорівнює I на якийсь постійний коефіцієнт. От коефіцієнт позначають літерою L велика. Ну, ви розумієте, що він постійний для даного кола. Для іншого кола тут буде інший коефіцієнт і так далі. І саме цей коефіцієнт називають індуктивністю. Це коефіцієнт між потоком і силою струму. Індуктивність, ми ще про це скажемо, вона визначається розмірами та формою, ну ще деякими чинниками. Важливо те, що вона не залежить від сили струму. Ми зараз не будемо розглядати випадок феромагнетиків в режимі нелінійності, тому відразу виключаємо це з розгляду. L – якась постійна характеристика контуру. Якась постійна характеристика контуру. Ну, давайте дивитися, дивимось далі. Якщо так, то напрошується застосувати закон електромагнітної індукції.
Я впевнений, що ви всі його пам'ятаєте і завжди пам'ятали. Ну, от подивіться. Оце літерка S. Нагадую, що це не просто ер ес індукції, а самоіндукції. Тільки, будь ласка, не думайте, що S – це само. Як ви гадаєте, це від якого слова? Ага.
Оло, може, не знаю.
Ні. <clears throat> Self-induction. Self-induction. Ну, я більше полюбляю писати S E Self-induction. Оце закон електромагнітної індукції. А замість F у нашому випадку ми можемо поставити оце. Ну, до речі, ви ж розумієте, що це фактично похідна. Дельта поділити на дельта, швидкість зміни. Це фактично ми розглядаємо похідну. Якщо L постійний множник, то що можна з ним зробити?
М, Винести з-під дельта D.
О, так, ми це і зробимо. І от результат. Тобто можна сказати, що L – це коефіцієнт між потоком і струмом, а можна сказати, що L – це коефіцієнт між R S самоіндукції і, як би ви назвали цю величину? Оцю.
Зарядом.
А же це заряд? Заряд – це І помножити на Т.
М. Зараз.
Ну, якщо, наприклад, там, я знаю, дельта Х на дельта Т, це що таке? Якщо Х координата. Ну, дельта поділити на дельта Т – це швидкість зміни чогось. У нашому випадку це швидкість зміни сили струму. Зрозуміло так?
Так.
Ну, тут йдуть певні словесні формулювання. Я вважаю, що це тут не головне. Звідси ми можемо отримати отакий вираз для індуктивності. Навіщо він нам потрібен? Бо ми зараз, як ви гадаєте, про що будемо казати?
Ну, якщо ми ввели нову величину, то, мабуть,
Про вимірювання.
так, про одиниці і про фізичний зміст. Ну, тут, здається, спочатку фізичний зміст. Показую, яка Р С самоіндукції виникає в контурі при зміні сили струму на один ампер за одну секунду. А одиниця виходить отака. І на честь відомого американського фізика її назвали Генрі. Це не ім'я, це прізвище. Вольт секунда поділити на ампер. Ну, можна було б записати і коротше. Може, хто з вас ще пам'ятає, що таке вольт поділити на ампер?
Ом.
Ом. Тобто можна було це написати як ом секунда. Теж цілком можлива справа. Ну, дивіться. Це головне. Це найголовніше. Рушимо далі. Подивіться сюди. Оцю фразу я б на вашому місці записав. Зараз ми її прокоментуємо. <clears throat> І давайте згадаємо. А де ми з вами вперше зустрілися з таким словом, як інертність? В якому розділі фізики? Ага. Інертність.
Кінематика.
Ну, насправді не зовсім так. Якраз після кінематики на початку динаміки. Так? Бо, згадаємо, міра інертності в механіці – це яка відома вам величина? Хто вже повторював? Молодці. Маса. Чим більша маса, тим більша інертність тіла. А чим більша інертність тіла, тим важче що зробити з цим тілом?
Зупинити.
Можна сказати і так, зупинити, а розігнати його легше?
Ну, також важче.
Також важче. Тобто змінити швидкість. Так?